Привіт усім! Мене звати Віктор Гомоц і я ліцензований канадський імміграційний адвокат. Велике спасибі, що доєдналися сьогодні до нас. Сьогодні у нас важлива інформація щодо оновлення програми спонсорства батьків та дідусів і бабусь. Подалі давайте будемо називати цю програму програмою спонсорства батьків. Незалежно від того, чи знайомі ви з цією програмою, чи чуєте про неї вперше, це відео містить важливу інформацію для всіх тих, хто цікавиться темою імміграції батьків до Канади. Програма дозволяє спонсорство батьків, яких можуть спонсорувати канадські громадяни чи постійні резиденти, які постійно проживають у Канаді. Для того, щоб отримати статус постійного резидента для своїх батьків, дідусів чи бабусь у Канаді також. З роками ця програма стала дуже конкурентною, з набагато більшим числом всіх тих, хто хотів би спонсорувати своїх батьків, дідусів та бабусь, аніж уряд Канади виділяв на це місць. Ця програма нагадує лотерейну систему через її популярність та обмежену кількість доступних місць для заявок від усіх тих, хто бажає перевести своїх батьків чи дідусів і бабусь за кордону, щоб постійно переж-, проживати зі своїми дітьми та онуками в Канаді. Давайте повернемося трохи назад, щоб краще розуміти структуру цієї програми. У дві тисячі двадцятому році уряд ввів в дію форму, яка називається «Інтерес до спонсорства», яка була, по суті, першим кроком у вираженні вашого бажання стати спонсором ваших батьків, які проживають за кордоном. Ті, хто подав цю форму, увійшли до загального списку заявників, з якого тільки обмежена кількість була обрана шляхом лотереї для подання повних пакетів, які містять заявку на спонсорство батьків. Цікаво, що заявки всіх бажаючих спонсорувати своїх батьків до Канади вибираються ще з дві тисячі двадцятого року, коли програма була відкрита для заявок, в той час і оновлена. Тобто уряд дав можливість і тепер бере заявки ще з дві тисячі двадцятого року, не надаючи більше можливостей подання нових заявок зацікавленим спонсорам в Канаді ні в дві тисячі двадцять першому році, ні в дві тисячі двадцять другому, ні в дві тисячі двадцять третьому, ні навіть у цьому році, в двадцять, дві тисячі двадцять четвертому році. Тільки заявки, що були подані ще в далекому дві тисячі двадцятому році, році чотири роки назад, вибираються урядом до сьогодні.
Цього року структура програми залишається тією самою. Як я вже зауважив, якщо ви не подали форму «Інтерес до спонсорства» у дві тисячі двадцятому році, на жаль, ви не маєте права на участь цього року. Для тих, хто був обраний для подальшого проходження в цій програмі, наступними кроками є подання повної заявки. Це включає доведення відповідності до фінансових вимог, зокрема вимоги до рівня доходів, доходів яких має досягнути і задовільняти сім'я чи один спонсор в залежності від обставин. Цей рівень мінімального доходу насправді став перешкодою для багатьох через зміни у фінансових обставинах багатьох сімей, які змогли мати достатній дохід у дві тисячі двадцятому році. Але, на жаль, вже не мають достатнього доходу згідно умов програми у цьому році, наприклад. Починаючи з двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року, уряд почне відправляти тридцять п'ять тисяч сімсот запрошень усім тим, хто все ще має право на участь у програмі, прагнучи отримати двадцять тисяч повних заявок. Розбіжність у цих цифрах пояснюється потенційними дискваліфікаціями заявників через згадані раніше мінімальні рівні доходу для спонсорів, встановлені урядом Канади, щоб впевнитись, що канадська родина, яка спонсорує своїх батьків, має достатньо коштів для фінансової підтримки спонсорованих ними батьків, чи дідусів, чи бабусь. Якщо спонсори задовільняють ці вимоги щодо фінансового доходу, то вони зможуть подати ці заявки в цьому році. Якщо вони їх не задовільняють, то вони їх подати не зможуть. Потрібно також зауважити, що спонсори несуть відповідальність перед урядом Канади на протязі аж двадцяти років у випадку спонсорства батьків, дідусь та баб-, дідусів та бабусь, що є достатньо тривалим періодом, на протязі якого спонсори відповідають за фінансову підтримку спонсорованих ними своїх бабусь, дідусів чи батьків. У випадку, якщо спонсоровані ними, е, таким чином батьки, дідусі чи бабусі вирішили отримати додаткову фінансову допомогу від уряду, їхні спонсори, тобто їхні діти чи, чи внуки, які спонсорували і подавали повну заявку для спонсорства батьків чи дідусів і бабусь, будуть нести фінансову відповідальність і повинні будуть компенсувати федеральний чи провінційний уряд, в якого батьки взяли фінансову підтримку.
Це є достатньо велика ноша, і за роки свого досвіду, як імміграційний адвокат, я не раз бачив родини, які приносили листи від канадського уряду, в яких була вказана сума в п'ятдесят тисяч доларів, сімдесят тисяч доларів, яку канадський уряд потребував у родини компенсувати за те, що спонсоровані їхні батьки чи бабусі чи дідусі отримали додаткову фінансову допомогу, незважаючи на те, що їхня родина спонсорувала їх і була відповідальна повністю за їхній фінансовий стан. Також канадський уряд ввів для цієї програми вимогу фінансового порогу, який встановив мінімальні суми доходу, які спонсоруюча сім'я в залежності від кількості членів сім'ї повинна досягнути, щоб мати право на спонсорство своїх батьків, дідусів чи бабусь. Наприклад, для сім'ї з чотирьох осіб, щоб спонсорувати двох батьків, загальний дохід канадської сім'ї повинен бути не менше вісімдесяти п'яти тисяч доларів за рік. А, наприклад, для сімейства того ж самого з чотирьох осіб, щоб мати можливість спонсорувати чотирьох батьків, наприклад, двоє батьків дружини і двоє батьків чоловіка, загальний дохід повинен встановити приблизно сто тисяч доларів за оцінкою податкової декларації, поданою за дві тисячі двадцять третій рік. Погодьтеся, друзі, це є достатньо великі, великі цифри для того, щоб мати змогу спонсорувати свою, своїх рідних. Якщо ж ви серед тих, хто був обраним канадським урядом, щоб подавати повну заявку для спонсорства своїх батьків, і ви також змогли задовільнити цей фінансовий поріг, або ви сподіваєтесь, що ви у майбутньому будете обраними, то переконайтеся, що у вас є доступ до електронної почти, яку ви використали на час, коли ви подавали інтерес до спонсорства форму у дві тисячі двадцятому році для входу в портал заявок, і маєте доступ до цього самого імейлу і до цієї адреси, яку ви використовували на час подання вашої заявки в тому самому дві тисячі двадцятому році. Майте на увазі, що всі повідомлення від канадських імміграційних органів, включаючи запрошення до подання повної заявки для спонсорства ваших батьків, бабусь, дідусів, будуть відправлені на цю саму електронну адресу.
Також перегляньте, будь ласка, найновіші інструкції та поради, які ми додаємо до цього відео і які вказані нижче, щоб ви повністю були готовими до цієї процедури, якщо ж ви отримаєте запрошення від канадських імміграційних органів для спонсорства своїх батьків, дідусів чи дідусь. Також, будь ласка, пишіть нам в коментарях, чи, що ви думаєте з приводу цієї програми. Вона не є однозначною. Чи вважаєте ви, що вона є адекватною для того, щоб мати можливість привести свою родину, своїх близьких, своїх мам, своїх батьків і, і, і своїх дідусів, щоб вони могли доєднатися до вас в Канаді і бути з вами, і з вашими дітьми, і своїми внуками? Чи не думаєте ви, чи ця програма дискримінує на вашу тум-, на думку всіх тих, хто не має таких високих доходів і таким чином є повністю позбавлений можливостей коли-небудь взагалі спонсорувати своїх батьків і мати можливість, щоб вони могли доєднатися до вас і постійно з вами проживати у Канаді? Обов'язково також напишіть нам ваші думки з цього приводу і любі запитання в коментарях. Також, будь ласка, пишіть нам на e-mail чи дзвоніть у випадках, якщо вам потрібна допомога. Якщо ви готуєте повне подання на спонсорство ваших рідних батьків, дідусів чи бабусь, ми будемо раді вам допомогти. Також, будь ласка, останнє, не забувайте тиснути на вподобайки і підписуватися на наш канал, для того, щоб не пропустити всі новини і самі нові зміни в імміграційному законодавстві Канади. Велике вам спасибі за ваш час, за вашу увагу і до нових зустрічей.